Волонтерська рада продовжує активно працювати. У понеділок, 16 березня, на черговому засіданні Координаційної ради волонтерів вирішили велику кількість питань. Заступник міського голови Людмила Пасенко нагадала, що в 205-му кабінеті міської ради завжди можна детально ознайомитися з інформацією щодо можливості отримання допомоги учасникам АТО. Кожен член ради волонтерів відповідає за окремий процес. Також Людмила Василівна зачитала лист подяки від Артемівської лікарні, яку 20 лютого з гуманітарною допомогою відвідували волонтери Борисполя.
Основним із завдань волонтерської ради було прийняття нових членів. Заяви письмові подали до міської ради 6 представників і фізичних осіб і організацій. Одна з них – це Асоціація учасників бойових дій та учасників АТО, яка створена в нашому місті і працює. Це самі хлопці, які повернулися з АТО, і вони намагаються якось допомагати своїм товаришам.
Членами ради було запропоновано новаторство для передачі допомоги на схід за участі Нової пошти.
Є штрих-коди, там, звичайно, свої вимоги, дуже багато чого треба описувати, писати, інформації давати, але тоді після того нова пошта безкоштовно буде передавати цю допомогу. І якраз Крила Фенікса, взяли відповідальність на себе дістати нам ці штрих-коди, щоб ми могли просто відправляти, а там уже або одна машина буде отримувати і розвозити по місцям, все ж таки менші витрати будуть.
Також була презентована єдина скринька по збору коштів для підтримки АТО. Такі скриньки будуть встановлені у магазинах та аптечних пунктах Борисполя. Наразі вже замовлено 78 скриньок.
Останнім часом дуже багато хто збирає кошти в нас в місті. Дуже часто це не місцеві мешканці, і дуже часто там просто пишуть і на поранених, і на бійців, і на переселенців. Ну, а так не може бути, не може одна організація займатися повністю всім, і переселенцями, і допомогою, і військовими, тому ми прийшли до висновку, що якщо вже створена волонтерська рада, то маємо упорядочити також збір коштів, щоб все-таки в людей не виникало ніяких питань. То ми розробили такий логотип, такі приблизно скриньки, які запломбовані з двох сторін. З одного боку вони пронумеровані. Цей номер він прив'язується до того закладу, де розміщена скринька, ця пломба вона не змінюється. Є акти виїмки коштів спільно з працівниками виконкому, волонтерської ради і при бажанню це працівники того закладу, де розміщуються скриньки.
Активна підтримка наших бійців з тилу продовжується, адже не потрібно забувати, що в країні триває неоголошена війна проти української нації. Антон Ющенко, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».